Для того, щоб захистити себе від вірусного гепатиту, ми повинні розуміти, яким гепатитом захворіла людина. Тому гепатити поділяються на п'ять типів. Існує вірусний гепатит А, Б, С, Д та Е. Наразі в нас дуже рідко зустрічаються Д та Е гепатити, але велике значення мають вірусні гепатити А та Б. Вірсний гепатит А або хвороба Боткіна, яка нам всім відома, жовтениця, Вона з вона. Основний шлях її зараження це фекально-оральний. Основні заходи профілактики будуть спрямовані на дотримання особистої гігієни, вживання безпечної води, кипяченої, а також вживання неінфікованих овочів, ну, їжі, так? і це, це буде профілактикою вірус, вірусного гепатиту А. Якщо ми будемо говорити про вірусні гепатити Б та С, це гепатити, які передаються через кров, так? це парентеральний гепатит. І основні заходи профілактики, які можна запобігти цим захворюванням, найперше це вакцинація, дитина, коли народжується в пологовому будинку, в першу добу вона отримує вакцину проти гепатиту Б. А також це здоровий правильний спосіб життя, який може захистити вас. Це... Використання одноразових лез для гоління або інших інструментаріїв, які мають таку властивість, як травмувати. Основні симптоми, які можуть свідчити про вірусний гепатит, це загальна слабкість, знедуження. З'являються такі симптоми, як Забарвлення у жовтий колір шкіри та очей, на що найперше необхідно звернути увагу. Іноді бувають біль в животі, нудота, так? якісь диспептичні розлади кишківнику спостерігаються, підвищується температура тіла. Такі загальні, загальні ознаки захворювання, але людина може не розуміти, що з нею з коїться. Тому і ми ще можемо казати, те, що майже 80% вірусних гепатитів проходить в безсімтомній формі. І найперше, що ми повинні зробити, це звісно ж звернутися до свого сімейного лікаря за медичною допомогою. Наразі в Україні за кошти державного бюджету України закуповуються те системи, так препарати для лікування вірусних гепатитів. і люди все це отримують безкоштовно.